Всім привіт, друзі, мене звати MrNoob, і сьогодні зі мною
Барні!
Ukr_Legend і Барні. Друзі, пройшло чотири місяці з тих пор, як ми з Ukr_Legend і Барні не знімали. І сьогодні ми знімаємо довгоочікуваний відос. І це буде не простий відос, а аніматроніки пугають охоронця.
Досить мене бити!
Коротше, друзі, е, дивіться, що я хотів сказати. Ми зараз кинулись, і ми з Барні будемо аніматроніками, а Юліан один буде охоронцем.
Отсюди.
Потім ми, зра... ми будемо мінятися, скидуватися, таке. Коротше, у нас є... Давайте сім раундів для того, щоб... Ні, яке? Коротше, блін. Не знаю. Нам, у нас є час для того, щоб наубити Юліана. У Юліана є камери, все, а ми маємо... У нього є двері, і проти аніматроніки у нього маска є на другу частину. Я буду вже вибирати аніматроніка.
Я вже вибрав.
Юліан, іди звідси, алло! Пішов звідси геть. Що геть? Піш пішов.
Яка
Блін, що так лагає?
Є, камера там є! Юлік, в тебе камера вже є.
Там камери є, алло.
сенсі?
Дивись, Пашик, дивись, як я ліг.
Я видів, видів. Так, я теж вибираю аніматроніка.
А,
Нашу.
Ми, ми там.
що перевірити? А, дійсно ходите.
Я там, де Фокс.
Міньйон.
Я думаю, можна вибрати от цього от аніматроніка. Це мій любимий, тому що він, подивіться, що він може. А що, я вже вибрав? Ага.
Готовий?
Чекай. І так,
Тому так глючить.
Ми зразу не починаємо.
перша ніч починається. Ух, погнали? Давайте, хлопці. Давай, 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 давай. Ай, я не спів. <laughs>
У мене лагає.
А, точно, чекайте, пацан. Пацани, відміна, отміна. Вадим мене убив теж. За що?
<laughs> Зрада. Вибач.
Почекай, почекай, все, стоп, стопе, стопе, чекайте, пацани.
Ні, я просто це я, це я пригав, щоб запригнути на сцену.
Ян Бауді. Вади... Ой, <clears throat> короче, <laughs> капець. Сейчас я кое-що хочу перевірити. Я. Е, так, друзі.
Є ПВП?
Та що таке?
Та йой, ну ти дурний чи що?
Я нечайно.
Мені знову йти треба. Юлян, здорово.
Вибачай.
Ти Юлян! Іди в баню, алло! Ти, блін! Я вибираю аніматроніка, ну завжди. Дивіться, я, короче, виберу, знаєте, якого аніматроніка? Щось такого.
Я готовий.
Я, я, я теж готовий.
Ні, я буду іншого візьму краще. Я не готовий.
Пацани, по, по звуку вгадайте?
Готовий.
Що тут таке?
Я знаю, хто це.
Не знаю.
Погнали, погнали. Бігти на shift не можна.
А... Та ти
Це я!
Ой, сорян, Пашик.
присете! Щось, Юліан, ти вмієш грати чи ні? Коротше, блін, давайте я щас хочу такого вибрати аніматроніка. Ю... Вадим, давай, може, по черзі якось, не знаю. Або не знаю. О, я беру такого от аніматроніка.
Давай, з кого я беру. Я, я його хотів взяти.
Чекайте, а Вадим де
Та я побіжав, коротше.
Ні, shift не...
Hi. Hello. Іди сюди. Я, конечно, все розумію, пацани, но, блін, мені треба перевіряти, чи...
Капіста лагає, ну ти дурний. Мене лагає.
Давайте побіжали. Або якось його заскамити, алло.
Нам треба в дуо запра- працювати, щоб його руками
А внюх, блін, малий.
мішає ходити.
Вадим уже два рази вбив, я не можу ні один раз, коротше, його вбити.
Чому так глючить?
А ну-ка. Я ти, Вадим, ти дурний чи що?
Та це... Як? Як маріонетка? Як маріонетка?
Здорово. Та йди! Вадим мене вже... Хлопці, це неможливо грати, алло. <laughs>
Ну, я якось це зробив.
Я згоден.
Я ж говорю, Вадим, Вадим просто цей. За маріонетку грає і мене жорстко мочить.
В соло.
Так, чекайте, я теж хочу.
Ну це, це в соло про. А. Ну я просто в соло, Паша канскіли в соло маю все робити.
Та це... Я двері закриваю, а ти заходиш.
Я вже зайшов. <laughs> Ура, я танцюю! Лян, тобі треба перевіряти двері, алло. Так, я тоді беру, коротше... От так.
Та я...
Аніматроніка я беру.
Іди звідси. Я свідчу по тобі, іди звідси. А, ти сприкстрап.
Ага, <laughs> я...
Я подумав, що
Я-я. Так.
там.
З Вадим я вижу, що він там.
Тут хто?
Подивіться прикол. Подивіться, що я можу зробити. Юліан, ти все ж це знімаєш, так? А як він це зробив?
Так.
Ну та Вадим!
Та ні, він просто вбиває.
Це не чесно! Ну, мене так бісить, що мене Вадим завжди вбиває. Я...
От я.
Ладно.
Коротше, Вадим, забери
Я не знаю, як робити.
Що ти коло вікна?
другого возьми аніматроника. А я знаю, кого я візьму.
Та я любого беру, ві- любий ваншоти.
Дивіться.
Всіх вас.
Коротше, я цей аніматронік не запрещен, в принципі, можна його взяти. Дивіться, я отак от зроблю і подивіться.
Юлік, ти лисий?
<laughs> Ви бачите? Ой.
Я вбив Юліка. Юлік, я таки забігаю до тебе, стою отак, і ти такий виходиш і біжиш, навіть не замічав мене.
Просто проблема в тому, то, що я цей.
Вбиваю вас. Треба ж так, щоб я не вбивав Пашика зробити. Пашик, ну не виходи з Garry's Mod, ну.
Я... Коротше, друзі, тільки що гарний момент був. Я зайшов до Юляну, до Юляни його напудив. Блін, а ну дивіться прикол ще раз, дивіться прикол.
Ну ти дурний, ну ти і мене лякаєш.
Ну, сорі. Ладно, треба міняти аніматроніка. Іди, іди. Я щас тоді поміняю якогось аніматроніка файного. А, добре, давайте візьму от такого от аніматроніка.
Я не знаю, що
Мінус.
Серйозно. І в мене питання, ви мене вбили, то чого я досі? Чого я досі нічого?
Я це не зняв, блін!
Через те, що ми на час.
Ви мене вже мільйон раз вбили.
Нічого. Ну ти лисий.
Брічі, пацани! Я візьму тоді вот такого вот аніматроніка.
Юлік, повернись.
А ти, ти йдеш на нього?
Сталося? Дивися, я такий, як це сталося?
Я думаю...
Хто?
О, все.
Капець. Капець.
Ну.
А. Капець.
Ти... А. Це рамка!
<laughs>
Ти що, вікно зламав? Ти що зробив?
Я думаю, що це таке?
Оля. Знаєш, як це сталося? Я такий забігаю за куток, ти такий поки дивишся на ту сторону, я забігаю до тебе всередину.
Блін, що сталося? Ой. Так, отмена, пацани. Я беру, короче, якогось такого.
Юлік.
Вадим, давай я уже, алло.
О, та через його інтернет.
Все, я пішов. Та ёб твої!
Ти тут не мав сидіти, ти пару секунд в вікні стояв, поки я
Як же ти мене
Ну, то
рухався.
заколібав, Вадим?
треба дві-три секунди.
Іди звідси.
Пацани, я ненавижу Вадима. Короче, я, напевно, візьму, знаєте, кого? Нема, нема, нема того, якого я хотів. Беремо вот такого вот монстра, пацани.
Ти можеш туди-сюди ходити. Нормально ходи.
І мама намагає за цього аніматроніка, я не знаю. Давай чуть-чуть відступимо, Вадим, коротше. Чуть-чуть паузу таку зробимо.
Давай.
Давай.
Кстати, да, давай.
Поки що він пусть підготується, а я поки що.
Паузу, підготуємо план. Підготуємо план атаки. Короче, короче. Просто нападаємо, пушим.
На жаль. Не, не знаю, пацани.
Це що таке? Це що?
А куди ти побіжав? Не поняв.
А куда? Юлік втік!
Він втік? Ах ти падла, куди ти пішов? Він пішов в якусь секретну кімнату. Ні, нема тут його. Говнюк, блін, мав. Говнюк, він просто побіжав.
Ой, ти був тут стояв.
Дивіться, що з Юліаном? А, він вже.
Я вот тут був десять секунд стояв. І ти мене не замічав.
Блін?
Я беру ванну, коротше.
Жарко.
Все, я пішов.
Від неї фонарик не врятовує. Кстати, її, ф- її світло.
А що?
Ой, ф- від неї маска не врятовує. Дурний, ти, ти мене <laughs> а не його.
Як ти Що це було? Він туди побіжав, я подумав, то що це, то, що то він. А ти десь воюєш. Ах ти воюєш, ах ти воюєш.
А, це ти!
Це я.
Вибач! Я налякався.
Я за аніматроніка граю. О, тут вентиляція є, пацани!
Давай.
А ні, тут нема вентиляції. Якесь говно, я подумав. Реально.
Давайте я охранник тепер.
Коротше, друзі, відміна тепер Юліан охранник.
Капець мого.
Спробуйте мене останній раз знайти хоча б.
Ой, який Юліан? Вадим охранник.
Знайдіть мене останній раз.
Ні.
Пішов в сраку. Я побіжав Вадиму вбивати.
Ні, чекай, е, по черзі.
Знайдіть мене останній раз.
Ні, все, ми вже, я вже охранник. Але я обісрався, але ти тупий. А це з якої ти сторони? Окей. То це не чесно, ну ти біжиш як, як ти хто?
Добре, вибач, sorry, sorry, sorry.
Це взагалі не чесно.
Не буде так.
Мене.
Біжали?
Ти сам йди.
Привіт. Може, давайтесь там собі, я буду тут. Капець, мене з двох сторін зажали.
Як від нього сейвитись? Не сейвитись, тобто.
Ой, мене з двох сторін зажали, капець.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Дякую. Ах ти кобила!
А ти ліхтарик вимкни. Якщо там є. А я, я думаю, чого нас видно, а то Павло став
Що?
Е, ні, не видаляй, це не чесно.
там, де вікно. Все.
Там де вікно він лампочку видав.
Чому не чесно?
Ей.
Е, ну я не можу відкрити двері, ви мене з двох сторін чекаєте, я не буду відкрити. Пішов в дупу. <laughs> Пішов в дупу звідси.
Пацани, я беру монстра.
Наведу ж камеру на...
Подивіться, кого я беру. Юлян, подивись.
Дайте на цю.
Вадим.
Їм! Я...
Кінг Сайкс просто монстр.
Пішли звідси, щенки.
А-а-а.
Дайте мені хоча б секунду відпочити, п'ять-десять секунд відпочити від вас.
Добре, почекаємо, почекаємо чуть-чуть. Поки там Вадим відпочиває, я виберу якогось аніматроніка, але там у Юляна якісь звуки посторонні, я обісрався, якщо чесно. Я беру такого аніматроніка непоганого.
Так, я тікаю.
І він обход робить. О, круто.
А я втік. Та виключи, ну без рофла, виключи.
Реально?
Я втік.
Добре.
І я йду шукати Вадима. А я знаю, де він може бути.
Я зрозумів, але розумієте, що це світло має горіти? Ой.
Де він є? Купило, він закрив двері і побіжав. Я його пішов шукати, ей. Ах, він ж тварь. Він реально збіжав кудись, ей. А де він може бути? Я... Юлян тут сидить.
Немає. Я здогадуюсь, де він.
Мені... А, я знаю теж, де він може бути.
Ну, двері
На
Юлян?
чекаю.
Фредді то ліхтарку. Золотого Фредді ліхтарку.
Вадим! О, це ти, Юлян. Боже, я так напудився, я думав, що я щас його вб'ю.
А.
Мені страшно, мене зараз знайдуть.
Носі то.
Не є ідейка, дивіться.
Ви, напевно, знаєте, де я.
Скоро тут аніматроніки.
Дивіться, що зробив. Все, подивіться, тепер я видимо можу знайти. А ти... Де він заховався? Ей, ми, ми взагалі-то не, не так граємо.
Мені страшно, я від вас заховався.
Знаєте, де він ще може бути? Я дивився, коротше. Він... Я застряв! А, ні, не застряв. Вот тут, от, подивіться, який... Блін, де він може бути?
Ніколи не додумайтесь.
Капець! Вот, це що за... Блін. Ну, але це не чесно, ей.
Добре, я зараз виходжу. Я скоро виходжу.
Я когось бачу.
Так.
А, це ти, Юліан.
Радіус дуже близько біля сцени.
Ай-яй-яй-яй, як лагає.
Цей радіус дуже...
Я побіжав. Так, сцена, сцена, сцена. Він може бути.
Дуже близько біля сцени або на сцені.
А, дуже близько біля сцени або на сцені. Блін, друзі, подивіться, і ви... Ємати монстр! Ніхрена собі, ви бачите його? Це, це Юліан. Японський хрещатик. Так, добре. Він нам сказав, що десь сцена або біля сцени. Ну, але де він може бути, якщо ми тут все провірили з тобою? Колего, виходи. Він нас заскамив.
Картинки. Що тут за картинки взагалі в туалетах чи що там в офісі?
Та блін, а Юліан! Блін, а Вадим, ти заколебав, алло, ми граємо в аніматроніки, пугають охранника. Кобила постріляла. Я його бачив. Я його бачив, він десь...
Бачиш?
Вижу його!
А я здогадуюсь, де.
А, ти мене не знайшов!
Ласкут, ласкут!
Мишкою дьоргав.
Найс, все, мене йш... я знайшов Вадима. Я побачив, як він стріляв в мене, так що я знайшов. Так що, коротше, я все знов в аніматроніка свого.
Е, ну як ти тут опинився?
Посвіти.
Скажи мені.
Дай п'ятнадцять зл... грош... грошей. п'ятнадцять гривень.
Ні.
Що?
Ні.
Ти що, бешений, дурний?
П'ять, чотири, три,
А що?
Світити? Чекай, ні, тільки не мене, тільки...
Я свічу.
один.
Я свічу. А що треба зробити, ти що? Ти мені не сказав, навіть, що робити.
А.
Іди геть звідси.
<laughs>
<laughs> Придавив. Іди звідси.
Так.
Блін!
Є ідея.
Ти що?
Ігра.
Давай ББ, Юлік. Давай, удачі.
My love, пацани, беру.
Пішов звідси. А!
Де він?
З двох сторін зажимають, зажим яйця.
Ай!
Легендарний зажим яйця.
Що сталося?
Так, нема.
Так, це буде довго, значить я прописую kill. Ой. Kill. Kill.
Та йди звідси. Так, пішов звідси. Пішов.
Закрий! <laughs>
Людина! Людина!
А то я, то я!
І там, і там.
Якщо я стою, це означає, що я збираю свій тир.
А.
Побіжали.
Так, з цієї сторони Фредді біжить. Краще не буду відкривати, відкриваємо.
Що за кобила якась кончена? Іди нафіг звідси.
Е!
Та блін! Друзі, це просто кар.
Ти лисий.
Я тільки що вбив.
Іди звідси, Юлік.
Гляньте, що дури. Коротше, тепер я охоронець, все, Вадим пішов геть. А чекайте, я, я приготуюсь маску якусь там взяти.
Сам так? Світлу маску тобі треба, все.
Чекайте. Все, я беру маску і чекайте.
Готово?
Чекайте, пацани. Секунду. Так.
Нормально зроби.
Sorry, все, можемо починати. Чекайте.
Я не лякався, Юлік, сорян.
Ну, майже. Добре.
Ну що там, Паш?
Ну, починаємо, починаємо, так. Так, тут.
Це за оверсір, але він все одно сильний. Пропусти мене.
Та я... А що? А, він був ззаді.
Пропусти мене!
Чекайте, sorry. Йой. Хтось побіжав там.
Ти двері закрив?
Блін, що так лагає?
Чотири, п'ять.
Тей! А що ти мене, ей?
Аніматроніка бери, дурний.
Да, <laughs> от іменно. Пішов геть звідси. Пішов геть.
Буває. Добре.
Господи, блін.
Капець мішає.
Павло, а ти кодове слово пам'ятаєш, щоб заводити коробку?
Ні, а яке?
Бачу, що там коробка заводиться вже.
Коротше, я буду казати секунди.
Завожу, завожу.
Половина.
Вадим там, я ва- вижу, стоїть.
Де?
Ну, я вижу, справа стоїш. Ку-ку.
Блін.
Ой. А він вже втік. А, це зле, це зле. Е! А це не чесно.
Добре, добре.
Чекайте, чекайте, геть пішов.
Вибач.
Геть. Свічу, свічу. Все. Перевіряємо камеру. І що ти все відкриваєш мені? Гей, гей.
Розумію. Я відкриваю.
Гей, гей.
Це один.
Ай!
Та, та ти...
Там.
Та бо він тут оси- стоїть, цей Юліан.
Я нічого не наж... А, можливо, я навмисно нажимав. Я на Е нажимав.
Упс, привіт.
Здорово. Пішов нафіг звідси, а?
М. Добре, пішов.
Ну не ти.
Ти заховався?
Ха-ха, ні.
Я налякався.
Ха-ха-ха, блін. Переодітися. Так, почекайте, пацани, перевіряємо, перевіряємо дверки. Ти пішов геть, ти. Тебе тут нема. Тут можна відкривати. А, як ти? Я? Ти тепнувся, це не чесно, тепатись не можна.
Ні, дивись, він нічого тупо не робить на.
Звідки можна знати, що ти R нажмеш?
Я тебе припу.
Пішов звідси.
Та дивися, він нічого не робить на рипи. Я знаю, я тут сю- сюди.
Фоксі, привіт. Пока. Ого.
Привіт. Я добрий, я добрий. Не злий, не злий.
Круто, круто. Дай капкейка.
Відкрий.
Наша.
Відкрий дам.
Чому у тебе завжди
Не хоче.
Так я не вбиваю.
з цієї сторони?
Ні, я не вбиваю зараз, я зараз в доброму режимі.
Давай, йди, йди, йди. Ай, будь ласка, не вбивай мене. Та чіка.
Ти мене розізлив тим, що ударив у двері.
Нечайно я ударив. Ні.
Не довіряй більше нікому аніматронікам, <laughs> вони тебе вб'ють завжди.
Я й пішов, якщо би не ударив.
Так, тут дверку я закрию, там теж вроді. Так, тут я перевірю. Так, я ще раз перевірю тут. Ку. Хтось тут є? Петух там якийсь. Пішов нафіг!
Але це не...
Дімас, допоможи мені!
Моє серце!
Ти сам тупий.
В мене моє серце зараз відтрісне.
Вітаю твоє серце.
Та блін, як лагає. Куди то він десь там ходить? Дивіться, прикол. Та, та якийсь той Фредді зайшов! Та я світив! Я світив! Ніфіга, це той Голден той Фредді!
Ти ж... І що, від нього світло не рятує?
Почекайте, блін. Ми... Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Пішов звідси.
Дурак. Ладно, предлагаю хлопці вже закінчувати, бо ми вже дуже довго знімаємо і багато-багато класних моментів було. Всі були охоронцями.
Добре, все, давай.
Тикайте та йдемо прощатися.
Я знаю.
Щас. Десь.
Ригаємо на
Ну що, друзі, це був наш такий відос аніматроніки пугають охоронця. З вами був MrNoob, Ukr_Legend і Барні. Всім удачі і всім Юліан, зривай! Е, Па-па!
Папа!
А я не здох. Ура!